Січень-лютий виявилися дощовими на Закарпатті. За останні два тижні в області випало двісті відсотків місячної норми опадів. Саме вони і є основною причиною підтоплень та зсувів на Закарпатті, запевняє начальник басейнового управління водних ресурсів річки Тиса Олег Кисіль. За його словами, в області є двадцять сім ділянок з потенційним ризиком підтоплень загальною протяжністю понад тисячу кілометрів.
Лютий – це вже накопичувальний наслідок, починаючи ще з жовтня-листопада минулого року. І тоді, і тут можемо прослідкувати, ось ми попрацювали з гідрометцентром, і подивитися, скільки опадів випадало за місяці, за місяць, і кожен місяць це було або двісті відсотків норми, або близько того. Були місяці січень, наприклад, триста відсотків норми. Звичайно, це аномальна кількість опадів, яка випадає на території, плюс сюди додається плюсові температури, танення снігу, звичайно, це викликало е, формування серії, серії, я би сказав, серії паводків.
Один із таких зсувів стався в селі Богдан, який перекрив місцеву дорогу. Станом на сьогодні вона проїзна і забезпечено рух по ній. Також відбулася лавина на території Карпатського біосферного заповідника. Загрози життю і здоров'ю місцевого населення дана лавина не несе. Річка не перекрита, вона спровокована це таненням снігу, а також значними опадами. Також масштабний зсув ґрунту стався в Лопушанському лісництві Ясінянської філії державного підприємства «Ліси України». Це понад одинадцять гектарів лісу. Ділянка характеризується молодими лісокультурами.
Паводковою хвилею пошкодило газопроводи в селі Терново та Тересва, внаслідок чого без газу опинилися понад сім тисяч обійсть. Відремонтувати газопровід планують до вісімнадцятого лютого. Крім того, через негоду пошкоджено автошляхи. До прикладу, на дорогах місцевого значення між Гір'я-Лозянське та Ізки Верхній Студений зруйновані підпірні стінки протяжністю близько тридцяти погонних метрів, а між селами Майдан-Новоселиця пошкоджено сімдесят метрів дорожнього полотна.
Маємо тринадцять таких критичних ділянок, де потрібна, так мовити, перша дорожня допомога. За попередніми підрахунками, нашими кошторисниками, то, що ми здійснили всі відповідні обстеження, щоб відновити або частково відремонтувати ці аварійні критичні ділянки, є потреба понад п'ятдесят, а можливо і шістдесят мільйонів гривень.
Низова підпірна кам'яна стінка вертикальна в селі Лазещина на двісті п'ятому кілометрі. Висота стінки шість метрів. Вертикальна стінка зруйнувалася через виложення земляного полотна, видавило підпірну стінку, камні обсипалися і зробилося як зсув ґрунту земляного полотна висипався у цей отвір і повисло дорожнє покриття, пішов закол. Бачите, за, практично за осьову лінію розмітки.
Наразі більшість наслідків негоди вже ліквідували, до усіх населених пунктів відновили транспортне сполучення.